Вони свого солдата відправили як наживку, щоб вирахувати нашу позицію. Наша пара знищила найбільше живої сили противника. Це був їх спецпідрозділ «Ахмат». Особовий склад в них, можна сказати, нескінченний. Головне – це замаскувати сам оптичний приціл. Я кладу, беру ніж і починаю собі нарубуючи там гілочки, щоб я повністю зливався з оточуючим середовищем. Сходити в туалет краще, щоб поруч хоча б хтось був. 90% снайперської роботи зараз проводиться вночі. Жодної ночі за 4 місяці ми не спали. Буває, що всю ніч доводиться лежати на морозі. Служу я в лавах Національної гвардії доволі давно, ще з 2009 року. Потім я звільнився по строку закінчення контракту в 2021 році, приблизно за півроку до початку повномасштабного вторгнення. І при звільненні я підписав контракт резервіста. Ну і з початком повномасштабного вторгнення я повернувся на своє робоче місце. Коли я прибув, були задачі в середмісті Києва. Це, можна сказати, патрульна постова служба спостереження. Вже потім, коли Київська область була звільнена за допомогою наших бійців, сформувалася з резервістів рота резервна. І ми вирушили в кінці листопада на схід, в Луганську область, в село міського типу Білогорівка. Самий перший бій я прийняв якраз на День Збройних сил України. Нашого ворога, як він любить, на свята було загострення якраз. Були штурми і були контактні бої на відстані там мінімальні 20 метрів. 3 штурми з перервою в півгодини ми відбили. І потім ще попали під артилерійський обстріл. Але, в принципі, свою позицію ми втримали, все закінчилося добре.
А чи можете сказати, скільки у вас було бойових виходів станом на зараз?
Дуже багато. Ротація загалом була 4 місяці. І, можна сказати, жодного вихідного дня не було, постійно працював.
Кожен день ви виходите?
Майже кожен день, ну, скоріше, я б сказав, не день, 90% снайперської роботи зараз проводиться вночі. Тобто, можна сказати, жодної ночі за 4 місяці ми не спали, воно трошки змінилося, вдень трошки відпочивали, основна робота вся робилася вночі.
Була історія про Ахмат.
Да.
Якщо розкажіть її, як це було, що це було?
Це була одна з наших теж бойових виходів. Ми вийшли прикривати фланг однієї з нашої позиції. Почався штурм, ми побачили штурмову групу заздалегідь, відпрацювали її, зробили одразу 3 влучних постріли.
Ми зробили мінус 30% штурмової групи. Їх штурм провалився, вони не дійшли до контакту з нашою позицією, їм довелося відступати. І по перехопленню ми отримали підтвердження, дізналися, що це був їх спецпідрозділ «Ахмат». До того саме ми не були впевнені, бо це робота вночі. Вночі, коли ти працюєш через тепловізійний приціл, ідентифікувати ціль дуже важко. Ти бачиш теплову сигнатуру. Якщо б це був день, так, це можливо більше по екіпіюванню відрізнити, бо в них більш краще екіпіювання, да, ніж мобілізованих.
Ніж у рядових російських військових.
Але коли ти працюєш вночі, ідентифікувати на 100% дуже важко. Ми були задоволені тим, що ми гарно виконали свою роботу, і головне, ми були задоволені, що хлопці на нашій позиції, ніхто не був поранений, всі були цілі, позиція була втримана. Це наша основна задача.
Ви отримали нагороду, правильно? Розкажіть про неї, що це за нагорода, за що, в яких умовах ви її отримали?
Приїжджав командир бригади, нагородив мене, мого напарника, цією нагородою. Нагорода за доблесну службу. Ну, це яка така формулювання обширна за доблесну службу, ну, а саме за виконану нашою парою роботу за чисельне знищення ворогів. Саме наша пара знищила найбільше живої сили противника.
Це скільки?
Я не буду поки що розкривати цих цифр, я можу тільки одне сказати, що роботи ще дуже багато. Особовий склад в них, можна сказати, нескінченний, тому поки ми всіх не виженемо, нам ще доведеться працювати і працювати.
Угу. Тобто про загальний результат не можемо, а чи можемо сказати, скільки, наприклад, було найбільше в день ліквідовано? Ну, за добу або за бойовий вихід?
За добу. Добре, давайте за добу візьмемо, зараз скажу. Я думаю, десь 7 осіб за добу.
Це вашою парою чи
Це парою. Після кожного працювання ми подаємо інформацію до командира і потім ми чекаємо на підтвердження. Буває так, що ми і відпрацювали, і знаємо, що відпрацювали, але, на жаль, підтвердження не буває. А да, що ви вразили живу силу противника.
підтвердження про те, що саме... Угу.
Розкажу, як відбувається це підтвердження, саме коли от та статистика, яку ми бачимо щодня, скільки знищено ворогів, це все подається Генштабом із журналу бойових дій. Тобто ми, наприклад, відпрацювали, подаємо інформацію командиру, що о тій та годині там, на тому напрямку у нас була робота. Потім є декілька варіантів. Перший варіант – це перехоплення ворожі.
В них дуже часто, коли ми попрацюємо, вже по перехопленнях все чітко зрозуміло, вони передають своєму командуванню, що по нам працював снайпер, в нас там така кількість поранених, така кількість вбитих, це все слідкується. І також аеророзвідка. Якщо ти відпрацював, аеророзвідка теж може полетіти, подивитися, чи залишилося тіло на місці, чи може навіть побачити, як його евакуюють. Один з таких цікавих моментів, наприклад, це у нас було відпрацювання групи ворогів, які намагалися окопатися ближче до нас. Ми не дали їм це зробити, ворог був знищений. Ми відтягнулися з позиції після відпрацювання, але наш спостережний пункт повідомив, що в прилад спостереження тепловізійний вони бачать на тому самому місці одну людину, яка стоїть там в повний ріст і імітує якусь роботу. Ну, в побратима мого був такий вже азарт, що треба повернутися допрацювати, але трошки мені довелося його зупинити, бо, на мою думку, і потім проаналізувавши всю ситуацію, це, скоріш за все, була пастка. Тобто вони абсолютно спокійно якогось свого солдата, який там, можливо, в них десь провинився в чомусь, відправили на те місце, як наживку, да, для того, щоб вирахувати нашу позицію і потім по нам відпрацювати якимись засобами ураження, там, типу СПГ чи АГС, чи більш важкою якоюсь артилерією.
Як наживку?
Ну, але ми зробили правильний висновок і на цю провокацію не відреагували. І так, як нам повідомляв спостережний пункт, та людина так і стояла до ранку на одному місці.
Розкажіть про вашу зброю, з чим ви працюєте.
Це саме гвинтівка 308 калібру японського виробництва, фірма Howa, приціл американський і Night Force. В принципі, це комплекс зараз, що я тримаю в руках, він зібраний для роботи в день. Якщо мені треба вночі працювати, я знімаю денну оптику, на це місце встановлюю тепловізійний приціл. В комплекс так само ще можна додати не тільки те, що ви бачите, в комплекс снайперський ще входить далекомір, це окремий пристрій, плюс входить спеціальний годинник Garmin, за допомогою якого я в балістичний калькулятор можу вносити атмосферні всі моменти, тому що для влучного пострілу на велику дистанцію ми враховуємо вологість повітря, тиск атмосферний, температуру, вітер. Тобто дуже-дуже багато є факторів, які впливають на балістику кулі.
Угу.
Тому все це ми враховуємо.
Ну, це так в двох словах, тому що якщо почати саме про снайпінг розказувати, то це можна на тиждень розтягнути.
Угу. Розкажіть, як відбувається бойовий вихід. Умовно вам кажуть, що командир так каже, що треба вийти, чи як це?
В нас є аеророзвідка, яка дуже гарно працює. У нас є розвідка, яка надає нам радіоперехоплення ворожі. Тобто ми приблизно можемо знати, чи готують вони якийсь штурм. За допомогою аеророзвідки ми можемо бачити, де вони накопичуються, в якому місці відбувається їхнє пересування. Виходячи з цього, разом з командиром ми плануємо там на кожен день чи на кожну ніч окрему задачу. Попередньо вивчаємо карту, особливо вивчаємо висоти, шукаємо собі точку, з якої ми можемо бачити саме ту локацію, де знаходиться ворог, чи де він буде робити своє пересування. Висуваємось туди, маскуємось, облаштовуємо позицію, ну і вже працюємо тоді, коли ми виявляємо ціль. Якщо у нас є потреба облаштувати позицію десь в лісі, то для цього ми там використовуємо спеціальні снайперські костюми. Зараз я можу там відійти, показати, як це відбувається. Такі, як раніше були кікімори, наразі майже не використовуються. У нас є спеціальні такі костюми, зараз покажу, в які ми можемо фіксувати гілочки. Я прийшов, мені треба на край посадки просунутися ще декілька метрів. Я починаю підлаштовувати свій костюм тихенько. Я кладу, беру ніж і я починаю собі, нарубуючи там гілочки, обережненько фіксувати собі таким чином на спину гілки. Я собі облаштовую костюм саме з таких гілочок, які мене оточують. Для того, щоб коли я буду залягати в місцевості, мене зовсім не було видно, щоб я повністю зливався з оточуючим середовищем. Ну, я думаю, достатньо, да? Це зрозуміло, як воно виглядає. Окрім себе, ми завжди ще маскуємо зброю. Для маскування зброї ми теж можемо використовувати гілочки, які ми можемо приматувати до зброї підручними засобами, або так само ще ми використовуємо маскувальні сітки. Є також така, можна сказати, 3D-сітка. Головне – це замаскувати сам оптичний приціл, тому що він може дати блік. Тому ми накидаємо на зброю завжди Такого плану сітку. Бачите, воно тоді теж дуже гарно буде зливатися. І основне, що за рахунок ось цих отворів, цього вже буде достатньо, щоб я міг вести спостереження і працювати. <clears throat> І при цьому бліку вже ніякого не буде.
З якої найдовшої дистанції ви стріляли? Найбільша відстань?
Саме в бойових діях це 680 метрів, а на полігоні впевнено, працюю десь до 1100 метрів, 1200. Цей рюкзак, який ми беремо в тому випадку з собою, коли ми йдемо, наприклад, працювати у відриві від основних сил десь до 3 діб. Тобто ми в нього грузимо все обладнання для маскування, костюм снайперський, там дощовик ми можемо в нього скласти. Обов'язково береться запас мінімальної води та їжі, ножі, засоби спостереження з укриттів, такі як труба розвідника. Це штука, яка нам дозволяє спостерігати чи з укриття, чи з окопу. За рахунок дзеркала ми можемо спостерігати, чи не висовуючись самостійно, чи з-за кута. Це, якщо ми працюємо в місті, ми завжди, <clears throat> окрім самої позиції, ми ще підготовлюємо відхід. Якщо ми знаємо, що ми будемо працювати десь з багатоповерхівки, це система, яка дозволяє нам дуже швидко спуститися з якогось вікна.
А скільки він важить загалом?
До 50 кілограмів.
Розкажіть загалом про особливості роботи снайпером. В чому, якщо порівнювати там, я не знаю, піхоту, якісь інші рода військ, та в чому така основна відмінність для вас, ви її бачите?
Саме я працював зі своїм напарником в складі підрозділу, в складі роти. Основна наша задача була це вогнева точечна підтримка нашої піхоти, прикриття наших позицій, максимальне знищення живої сили противника. Ну і також додатково це завжди в снайпера це розвідка, це коригування артилерії нашої. На війні дуже небезпечно і необачно залишатися наодинці, одному. Це, в принципі, заборонено, тому що інтенсивність обстрілів дуже велика і може статися все, що завгодно, може пропати зв'язок, можна бути пораненим, і тоді ніхто не буде знати, де ти, що з тобою, ніхто не зможе тобі допомогти. Тому такі банальні речі, як навіть там десь сходити в туалет, краще робити, щоб поруч десь недалеко хоча б хтось був.
От у снайперській парі якось розділені обов'язки під час роботи, чи це ви просто вдвох, ну тобто, щоб прикрити один одного?
Ми вдвох під час... Є декілька різних сценаріїв роботи.
Якщо у нас групова ціль, то ми працюємо одночасно по команді. Ми робимо одночасно вдвох постріл для того, щоб була можливість вразити якомога більше ворогів. Тому що якщо ти будеш працювати один і ти влучаєш, вся остання група, вона одразу миттєво буде ховатися десь в складках місцевості, там вже, де ти вже за рахунок гвинтівки їх просто не дістанеш. Інший сценарій – це коли один снайпер саме робить постріл, інший снайпер в цей час спостерігає і допомагає вводити правильні поправки, слідкує за вітром, дає дані з температури повітря і так далі. Третій сценарій – це робота з нестандартних положень, коли в тебе немає змоги зайняти позицію лежачи, ти можеш використовувати свого напарника, грубо кажучи, як триногу.
Чи було таке, що російські військові побачили вас або виявили вас на позиціях?
Я не можу сказати точно, чи побачили вони нас саме, чи це було приблизно, але пару було раз таких ситуацій, що після того, як ми відпрацювали, тільки ми знімалися, буквально відійшовши не більше там 20 метрів на місце, де саме в нас була позиція, був прильот міни і ще потім досипалося АГСом. А таке було. Було таке, що ми відпрацювали, знялися на наступний день, проходивши десь недалеко від нашої минулої позиції, ми бачили, що там вже все перекопано артилерією. Але саме так, щоб от під час роботи такого не було. Завжди ми встигали відпрацювати, змінити позицію, десь відтягнутися в укриття і тільки вже потім приблизно в той сектор, звідки ми працювали, ворог наносив артилерійські удари.
А скільки найбільше часу ви були на позиціях? Або бойовий вихід ваш найдовше скільки тривав?
Ну, бойовий вихід, так не можна сказати, бо ми постійно знаходились всі 4 місяці на позиціях. <laughs> Це можна сказати один бойовий вихід протяжністю 4 місяці. А саме на позиціях для роботи це десь 10 годин. 10 годин, так, всю ніч.
Наскільки це складно було для вас?
Ну, складно, але я не хочу просто жалітися. <laughs> Тому не можу сказати. Ну, це не важко спробувати, можна просто взимку вийти, навіть в мирному місці десь в парку лягти, трошки полежати там пару годин, <laughs> да, і відчути просто ці відчуття.
10 годин.
Ну, словами я так не можу відповісти.
Коли холодно, як працювати?
Працюєш гарне.
Чи ж довго треба сидіти на позиції, так?
Да, сидіти, лежати, ну, ти ж не завжди ти можеш, наприклад, вести спостереження лежачи, а коли ти вже помітив ціль, тобі треба свій силует трошки підняти для того, щоб тобі нічого не заважало зробити постріл.
Ти лежиш, так буває, що всю ніч доводиться лежати на морозі. Але за рахунок якісного екіпіювання, за рахунок навичок, таких як там правильна техніка дихання, яка допомагає зігріватися, ну, в принципі, справлялися. Ну так, такого поняття, що там хтось здоровий, не було під час зимньої ротації. Всіх завжди це там якийсь кашель, якийсь нежить. Але нічого, ну, критичного, там запалення легень, нічого такого не було, все подолали, в принципі, цю проблему нормально.
Але це ж складно, напевно, там, я не знаю, руки замерзають, але треба водночас там стріляти, чи немає такого?
Стараємось за власний кошт докупляти більш якісне спорядження, якось утіплятися. Там завжди ти тримаєш робочу руку або палець, яким ти будеш обробляти спуск. Трошки притискаєш його, щоб він постійно був теплий, розминаєш. Можу тільки сказати, що насправді, ну, мені байдуже, яка температура буде, чи це буде холодно, чи це буде жарко. Я готовий піти на все заради нашої перемоги. То мені головне, щоб був результат моєї роботи. А якісь умови природні – це вже другорядне питання.
Ми з вами говорили про те, що найбільше за добу було 7 ліквідованих ворогів, так? Як ви після цього себе почували? Чи у вас було, чи якось це на вас впливає, отакі відпрацювання, чи вже ні?
Емоційне піднесення, збільшується мотивація.
Угу.
Ти розумієш, що ти робиш все добре, все правильно, рухаєшся в правильному напрямку. Ти розумієш, що цей день пройшов не дарма. Ти, можливо, ліквідувавши цих ворогів, врятував життя комусь зі своїх побратимів і там не дозволив їм захопити ще якусь ділянку нашої землі, нашої території. Чому саме став снайпером? Ну, мені, по-перше, до вподоби ця професія. Це навіть не можна назвати професією, це більше як стиль життя, тому що в снайпінгу завжди є куди рости, завжди є в чому вдосконалюватись. Тобто ти ніколи не зможеш впертися в якусь планку, що ти вже будеш знати все і вміти все. Такого ніколи в снайпінгу не буває. І в мене просто ще за плечима спортивний досвід зі стрільби, тому я, в принципі, до цього маю хист.
Що вас найбільше мотивує воювати за Україну?
Мене мотивує моя родина, в першу чергу.
Я роблю все для того, щоб захистити її, для того, щоб моя донька і дружина жили в мирній країні, щоб їм нічого не загрожувало. Це основна мотивація.
Як вони сприймають те, що ви ризикуєте своїм життям кожен день?
Вони сприймають це нормально, тому що вони знають, заради чого я це роблю. Бо я в першу чергу роблю це заради них.